Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукавив перед Тобою вчинив, отже праведний ти у слові Твоїм. І справедливий у присуді твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїм, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх. І нечестиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавий Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш. Жертва Богові це дух. Упокорний, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш, ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сеон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення. Тоді покладуть на жертовник твій, тильців.